Вірш на сьогодні — книга Відкриття, 9 глава, 3 і 9 вірш. А з диму вийшла сарана, і мала броні панцирні, наче броні желізні, а шум крил їх, наче шум возів, коли багато коней біжить на війну. Читаємо значення цього вірша. Велика організація Бога подібна до величезної і непереможної колесниці з чотирма величезними колесами, описано пророком Єгови Єзекіїлом, яка рухається вперед і крушить всяке противенство. Просування вперед армії сарани Господньої поражає страхом серця релігіоністів, тому що це для них знак їх близького знищення. Скачуть поверх гір із гуком, наче від возів. Пророк Йоїля, 2 глава, 5 вірш. Слово «гори» показує символічно правлячі організації християнства. Ці організації прагнуть перешкодити роботі армії сарани, то є свідкам Бога Єгови. Проте, то есть про це противенство з боку правительства не стримає його свідків, не злякає їх і не примусить їх підкоритися. Вони цілковито уповають на Бога і ступають далі без страху. Коментар взятий з Вартової башти, 12 номер, 1939 рік. І так, Боже оприділення, яке призначено від імені Бога для Божих слуг, виконується у великій точності й гармонії. Отже, Єгова свідкує нам, що Він зібрав велику свою організацію, перше, небесну, котра вже в повній гармонії з ним. І також на землі підняв своїх свідків і вручив їм велику роботу, яка накреслена в біблійних пророчествах. Ця робота, яка описана є як чотири великі колесниці, що на всі чотири краї землі, ця вістка від імені Бога пройшла і виконала вже Боже призначення, бо цих сім труб, котрі трубіли про Боже правління і Божий замір, від 1922 року до 1928 року це трублення проходило проповіді Євангелія Царства, воно перестрашило всіх релігіоністів, бо чули вони про виконання Божого заміру, який буде виконаний проти всіх релігій, і що всім релігіям приближається кінець знищення, то вони були перестрашені. Но Божа організація, хоч і терпіла різні переслідування з рук релігіоністів і також затровлених політиків, котрі сліпо виконували прикази релігії, щоб переслідувати і гонити Божий нарід, вони не зупинили іменно цю проповідь, як тоді, хоч і народ Божий страдав, так і дотепер Боже свідоцтво до жителів землі проходить, і тому тут ужито є словами пророка Іоїля, що скачуть по верхах гір з гуком, наче від возів. Тобто із таким громом. Слово гори, по котрих скачуть, це показує символічне правління організації християнства, у скобках християнства. Тобто усі так називаємо християни, вони мають чути і чують цю вістку, і чують, який вирок Єгова Бог через Ісуса Христа і своїх вірних слуг вже проголошує на даний час для них, що всі ці так називаємо християни будуть знищені.
Також тут є зазначено, що ці організації прагнуть, тобто так називаємо християнські організації, прагнуть або бажають перешкодити цій армії сарани або свідкам Бога Єгови. Проте противенство з боку правительства, що релігія якраз змушує правителів, щоб коли проходить проповідь або вістку вони чують від імені Бога Єгови через Ісуса Христа і Його свідків на землі, то вони хотіли би стримати цих свідків, щоб налякати їх і примусити підкоритися їхнім законам, тобто заборонити проповідувати, заборонити розголошувати ці правди Божого заміру, як суд, котрий виконався вже, а суд виконався в тім, що світло Слова Божого було доступно всім, щоб вони або прийняли, або відкинули, то тепер вже йде вирок, і вони, каже, цілковито вірні Божі слуги уповають далі на Бога і проголошують це без страху. Тобто ми є впевнені від імені Бога на підставі пророцтва, що успіх у цій праці, при завершаючій вже праці, буде даний від імені Бога, з Божою помочю буде в точності виконаний. Це текст і значення.